Сестра Дарина написала такий ще вірш гарний. Світ стомився давно вже від злісних новин, огортають серця лютий страх і тривога. Обірвала немало життєвих стежин ця жорстока війна, не шкода їй нікого. Серед різних питань, ситуацій, проблем скніє серце, коли на очах видно сльози. Щиро вдячна за місто, що дане Творцем, описати красу дивну просто не в змозі. Це про Новий Єрусалим вона пише. Уявляю собі велич брам із перлин. Ось проходжу і враз на коліна схиляюсь. Розумію, віднині вже безліч хвилин буду в радості жити, за це я вклоняюсь. Витри сльози з очей рідний тато мені, та обійме так лагідно, ніжно, з любов'ю. Вмить забуду проблеми, що там на землі. Щиро вдячна за все, лиш тихенько промовлю. Сніжно-білим вбранням увінчає мене, проведе по всіх вулицях славного міста. Я побачу незвичне для наших очей краєвиди, які і не снились туристам. Ще почую чудові мажорні пісні, зі спасенними разом там їх заспіваю. А хористами будуть без винятку всі, кожний партію чітко і впевнено знає. Ось тремти, тремтливо беру я новий інструмент, починаю в оркестрі великому грати. Сльози щастя блищать на щоці в цей момент, досконалість мелодії не описати. Не спаде вже на думку шукати ліхтар, бо Христос Бог освітлює вулиці міста. Позабудемо врешті всі наслідки чвар, що були на землі, що не мали і змісту. Серед різних питань, ситуацій, проблем скніє серце, коли на очах видно сльози. Щиро вдячна за місто, що дане Творцем, описати красу дивну просто не в змозі.